До штурмових бригад «Гвардія наступу» загалом надійшло понад двадцять сім тисяч звернень, із яких понад п'ятнадцять тисяч заявок на вступ. Про це заявила речниця ем ве ес Мар'яна Рева.
Ми відзначаємо, в принципі, велику активність людей до цієї теми. Загалом ми отримали уже на сьогодні понад двадцять сім тисяч звернень. В цю цифру входять як і консультації, які надають працівники у ЦНАПах, а також через гарячу лінію, їх зафіксовано більше дванадцяти тисяч. Якщо ми говоримо конкретно про заявки від добровольців на вступ, на долучення до наших бригад, то їх на сьогодні вже більше п'ятнадцяти тисяч.
Аби розказати правоохоронцям детальніше про усі умови вступу до нових формувань, у Павлоград із робочим візитом прибув представник об'єднаної штурмової бригади «Лють». Він розповів, що основу цих підрозділів будуть складати діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці.
На виконання доручення Президента України тринадцятого січня двадцять третього року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер тридцять про утворення як юридичної особи публічного права міжрегіонального територіального органу Національної поліції, Департаменту поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Її основні завдання – це взаємодія з підрозділами Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, іншими складовими сил безпеки і оборони та брати участь у відсічі та стримуванні збройної агресії проти України.
Також він проінформував співробітників поліції про виплати, які отримуватимуть бійці цих бригад.
Мінімальний розмір грошового забезпечення – це двадцять п'ять тисяч гривень для інспектора, інженера та інструктора. Командир взводу тридцять-тридцять дві тисячі гривень, командир роти тридцять чотири тридцять шість, командир батальйону тридцять сім тридцять дев'ять.
Нагадаємо, що людина, яка хоче приєднатися до гвардії наступу, може подати відповідну анкету на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а, де представлені усі бригади, які комплектуються. Можна обрати бригаду, в якій хоче служити людина, чи це бригада Нацполіції «Лють», чи бригада Держприкордонслужби «Сталевий кордон», чи шість бригад Нацгвардії. Або інший варіант – є телефон гарячої лінії, на якій можна проконсультуватися і отримати інформацію, куди прийти, або ж подати анкету через центри надання адміністративних послуг.